Зараз поговоримо про те, як складати і фасувати різні види вторинної сировини, як з ними поводитися. Насправді це одне із найпростіших питань і одне із таких питань, яке вибиває дуже багато людей із колії, які хочуть відкрити свій пункт вторинної сировини, але бояться, що на це треба занадто багато ресурсів, різні контейнери, і різний транспорт, різні машини і так далі і тому подібне. Насправді все набагато простіше. Я сам особисто, думаючи цю дурню, це питання, не розуміючи, не знаючи внутрішньої кухні, так би мовити, думав, що це мені треба назбирати десь на контейнер, домовитися з якимось великим заводом, щоб вони цей транспорт доставили мені, де ж знайти територію для розміщення цих контейнерів і так далі, і тому подібне. Коли я прийшов на базу вторинної сировини, виявилося, що просто використовуються три речі на звичайних прийомних пунктах. Перша річ – звичайні поліпропіленові мішки, іноді чотири, вибачаюсь, чотири, використовуються чотири речі. Звичайний поліпропіленовий мішок, далі пластикові ящики пивні, такі на 20 пляшок, які дуже часто, ми всі знаємо, ми дуже часто їх бачили. І далі використовується звичайний банановий картонний ящик з-під бананів. І так само використовуються бікбеги. Ось це головні наші помічники. І до питання того, що ви можете зразу злякатися і подумати, скільки ж це треба пластикових ящиків для того, щоб збирати цю потрібну вторинну сировину, я кажу, можу вас заспокоїти, що на прийомному пункті їх вистачить декілька штук, щоб зручніше було рахувати і приймати в різні пляшки в невеликій кількості. Це стосується процесу прийому. На оптовій базі, насправді, це вже зовсім інший рівень і зовсім інше питання. Так? Там потрібні дуже багато різних ящиків, які здаються потім на завод. Але зазвичай завод сам їх і надає. Але це вже інше питання, яке не повинно хвилювати приймальника звичайно вторинної сировини.
Отже, як складається? Основна маса пляшок склотари складається в картонні бананові ящики. І на відео ви бачите, як вони складаються. Більшість стандартних пляшок складаються по 7 штук в 6 рядів, один напроти одного в стандартному банановому ящику. І їх влазить туди 42 штуки. Тобто ми знаємо, якщо ми маємо повен банан, так би мовити, бананові ящики на мові приймальників вторинної сировини називаються банани. Коли вам кажуть «подай банан», це не означає, що ти маєш бігти в магазин і купити кілограм бананів і принести банан. Так, ти маєш подати просто картонний банановий ящик. Ну, оскільки картонна банановий ящик – це стандартна тара, так само всі ці стандартні тари, це спрощує набагато і перевезення, транспортування, і зберігання, і облік. Про це пізніше поговоримо. Далі, склобій і вагову продукцію скидають в поліпропіленові мішки. Зазвичай це склобій. Іноді на деяких базах, на деяких пунктах використовують, якщо є в них техніка для підйому, наприклад, бікбегів достатньо велика, то в бікбеги також іноді скидають склобій. Але це має певні свої нюанси, і це не завжди зручно, особливо для маленького прийомного пункту, який буде або знаходитися в маленькому гаражі, або в такому приміщенні, як у мене. Тому склобій зазвичай найзручніше трамбувати і скидати в прості звичайні мішки. Але якщо у вас більші можливості, то іноді й зручно в бікбеги, але краще їх не навантажувати більше, ніж 500 кг, і проблема в тому, щоб їх потім піднімати, транспортувати, вантажити. Тому це не дуже хороший варіант. Але бікбеги, великі мішки, використовуються якраз дуже добре для прийому пластику, різних видів пластику, таких як поліпропіленові овочеві ящики. Це, ну, які доволі часто попадаються, або лом різних овочевих ящиків. Вони, оскільки займають дуже багато місця, їх зручніше кидати в бікбеги. ПЕТ Так. Туди приймаються пластикові пет-пляшки, які так само займають великий об'єм і не мають великої ваги. Так само для пластикових пет-пляшок доволі зручно використовувати великі-великі мішки, які там 250, можливо 500 літрів є. Такі звичайні як сміттєві пакети, вони так само дуже щільні і особливо по містах дуже часто в них приносять різну вторинну сировину, то, ну, або ті ж самі пет-пляшки в них скидають. І це доволі зручно. І далі про самі пластикові ящики. Пластикові ящики, що можна сказати? Їх потрібно декілька штук, тому що вони зазвичай допомагають легше, швидше обраховувати, рахувати ту вторинну сировину і ті пляшки, кількість тих пляшок, які вам принесли. Якщо ви, наприклад, маєте зразу повен ящик, повну, ну, тут вам принесли небагато вторинної сировини, але, наприклад, там 20-15 пляшок ви можете взяти, скласти їх в один ящик, а потім брати з цих ящиків і доповнювати бананові ящики, оскільки в банановий ящик влазить 42 штуки. І вже в кінці дня обліковувати, скільки у вас є повних бананових ящиків. Але це стосується процесу прийому і процесу обліку. Тому не морочіть собі голову над великою кількістю цих пластикових ящиків, хоч вони прискорюють прийом, але якщо у вас їх немає, то й не переживайте надто над цим питанням. Так. Ось це головні види тари, які використовуються на більшості прийомних пунктів. Якщо вам замовник не користується банановими ящиками, він зазвичай зможе надати, я думаю, пластикові ящики або допоможе знайти.